Всім привіт, з вами Палич, і це анонс турніру по World of Tanks взводному під назвою Лідер World of Tanks України 2023. Таким чином, цей турнірчик у нас, я думаю, буде проходити на регулярній основі, якщо все добре буде, да. Такі от діла, да. Як і минулий турнір, теж турнір крізь броню також планується проходити, що проводиться він на регулярній основі, як і соло турнір. От така от історія. Три турнірчика на рік, якщо все буде нормально, планується на регулярній основі. І от сьогодні турнірчик. Скажу чесно, я вагався його чи проводити, чи не проводити. Цей турнір, були багато всяких думок, мислів і, в общем, т.д. т.п. Ну, Wargaming своїм нерфом Чіфа і 279 переконав мене провести цей турнір, так би мовити, в пам'ять Чіфу, в пам'ять 279, в пам'ять ОМОНу, до речі, також, якого вбивають просто цим нерфом 10 км, в пам'ять Вазіку 55, яку також нерфять, там хоч не так критично, але все одно це нерфи, всі будь-які нерфи неприємні. Така от історія. Цей турнір планувався провестися без обмежень, без будь-яких обмежень по техніці і т.д. і т.п. Давайте коротенько по регламенту турніра цього. Да? Це анонс турніра, і ви також всі можете прийняти участь в цьому турніру. Поправочка, всі стрімери можуть прийняти участь в цьому турнірі. Давайте якось тільки якісь обмеження придумаємо, да? Стосовно стрімерів. В общем, поки що без обмежень, скажу чесно, дивіться. Буде дуже мало команд. Буде дуже мало команд брати участь. Не факт, що навіть я зможу пройти цей турнір, тому що регламент буде доволі жорсткий, доволі прийдеться багато грати, щоб цей турнір провести. В общем, як то кажуть, дуже буде мало учасників, тому всі старайтесь. В общем, давайте по порядочку. Без обмежень по техніці, тобто можна Чіфи, 279, 907, абсолютно будь-що, хоч і бабаху 183 беріть, да? Без обмежень по обладнанню, логічно. Граємо тільки стандартні бої. Взвод має складатися з трьох танків. Це важкий танк, СТ-шка, середній танк і ПТСАУ. Отакий от чіткий регламент по техніці. Сервер проведення граємо тільки Євро 3. Граються всі бої після 18 години. Максимально стараємося урівняти для всіх умови. Формат турніру, до речі, тут трошечки, так би мовити, є нюанси. Залежно від того, скільки буде команд, формат турніру може змінитися. Є свої, хочу взяти на себе більше, так би мовити, роботи в плані формату турніру.
Тому подивимося, коротше, то, ну, в принципі, Double Elimination буде, да, основна група, але стартувати трошечки можуть по-іншому. Наприклад, там може бути груповий етап, якщо умовно 6 команд буде, дві групи по 3 команди, проходить далі 4 команди. Поняли, який прикол? Щоб вийти на правильну сітку Double Elimination. От якось так от. Тому трошечки це все діло я буду сам своїми руками писати, малювати оці всі сітки, оце все. <clears throat> Тому якось так от. Далі, що немало важливо, буде гратися по формату Best of 3 і Best of 5. Best of 5 це буде фінал за перше місце. Best of 3 граються всі матчі. Відповідно, перемагає команда, там умовно команда А проти команди Б. Вони грають три матчі. Якщо там, ну, до двох перемог, коротше. Думаю, все понятно. Да? Тобто, відповідно, може затягнутися один тур на 3 дня. Це реально багато, реально все довго. А фінал взагалі може затягнутися на 5 днів. Тому, відповідно, через це мало команд. Корзини формуються за результатами кваліфікації. Відповідно, кваліфікацію потрібно, щоб попасти в цей турнір, потрібно пройти кваліфікації. Кваліфікації проводяться на СТ, на ВТ і на ПТ. Потрібно зіграти на кожному класу техніки 20 боїв і надіслати результати цих боїв мені. Я потім ці результати беру, рахую, 60 боїв, відповідно, рахую за 60 боїв ваш середній урон. І по цьому середньому урону виставляються корзинчики. Корзини, виходить, да, там перші, умовно, 3 чоловіка — це перша корзина, друга 3 чоловіка — це друга корзина, третя 3 чоловіка — третя корзина. Думаю, все, в принципі, понятно. Зразу вношу ремарочки. Стосовно таких коментарів, як: а якщо хтось почне підкручувати собі там результати, спеціально буде не догравати, там, чи найме бустера, умовно, щоб результати більші показав, тоді, можливо, народ, це все лишається на совісті цього стрімера, і, можливо, цього стрімера потрібно просто не дивитися і вигнати з нашої компашки. Тому що, вибачте на слові, такі нам гавнюки, на мою думку, не потрібні. У нас турніри не на мільйони тисяч доларів, тому, на мою думку, набагато краще відіграти максимально сильно, максимально постаратися показати результат, це контент, це глядачі будуть задоволені, а не якісь там робити підставухи. Якщо вони будуть, опять-таки, я з себе відповідальність будь-яку знімаю, якщо стрімер хоче такою херньою зайнятися, флаг йому в руки. Але опять-таки, кількість команд, учасників я до останнього дня не скажу. Відповідно, своїми стараннями попасти в третю корзину, там умовно якийсь Шокер Ікс захоче потрапити в третю корзину, зігравши там умовно 3500 середухи, да? А може случиться таке, що прохідне місце буде 3600 середухи, да? Щоб ви розуміли. Тому я з себе всю відповідальність знімаю. Ну і опять-таки, якщо там умовний Кудмуд найме бустер, який зіграє там 4500 середухи, то опять-таки це його право. Але потім самі вирішуєте, чи варто таку людину дивитися, чи ні. Чи, ну, Коротше, ви поняли, да? Я з себе всі ці відповідальні знімаю, моє діло порахувати, так би мовити, сухі цифри будуть. Тому у вас є необмежена кількість спроб, так би мовити, можете хоч 10 днів підряд грати на сесії по 20 боїв на важкому танку і потім скинути мені саме свою кращу сесію. Таке дозволяється. От така от історія. Тому старайтеся, потітеся, у вас є шанси потрапити в турнір. От якось так, якщо ви пройдете відповідно по результатах. Такі от діла. Бажано, звісно, це все діло робити на стріму. Щоб опять-таки було поменше питань. Ну і скажу чесно, відверто, по факту, як є. В пріоритеті будуть ті гравці, з якими я вже мав справу. От якось так. Далі дивіться. В принципі, по кваліфікаціях вроді би все понятно. Вдруг що, всі питання ну, задавайте в коментарях. Все це ми діло будемо ну, пояснювати, розжовувати, вдруг що. Вроді би постарався максимально змінімалізувати вплив рандому на результати, да? Максимально постарався там, ну, зробити комфортні умови, опять-таки через те, в разі потреби дозволяється заміна учасника на аналогічну корзину. Ну, так як у нас було в минулому турнірі з Челдіном, да? Якщо потрібно, то, ну, всяке, самі розумієте, опять-таки графік буде дуже щільний по турніру. Особо не буде коли, ну, все це переносить, ці, да, якийсь там день буде запасу на всяк випадок, тому, але все-таки можливість заміни є. Будь-які технічні причини не є поводом для перегравання матчів. Дуже важливо. Інтернет, лагає інтернет, там, не знаю, хтось вилетів з бою. Це все не є причина для перегравання матчів. Але вам дається можливість переграти. Так, давайте не це, що трошки раніше. Але можливо призупинити матч і перенести, проте він має завершитись до початку наступного туру. Це все понятно, це те, що я говорив. Запас один день якийсь буде у вас на всяк випадок. І далі, дивіться, стосовно чому будь-які технічні причини не є переграванням. Команді дається можливість переграти будь-який один бій в кожному матчі турніру. Ви зіграли 20 боїв, умовно, у вас все хорошо, ніхто нікого нічого не лагало, у вас є право навіть, ну, переграти матч. Ой, матч, один бій. Шукайте там умовно списку самий гірший результат, там хай 8 тисяч очків. Ага, давайте ми його все, ми зараз його переграємо. Відповідно, таким самим, якщо в когось там щось в бою залагало, де щось там случилося, ви цей бій можете відразу, прям зразу переграти. Там, умовно, у вас там якісь проблеми получилося. Опять-таки наведу приклад бій і команди А, де Шокер Ікс, Вовчик, оця вся історія. Шокер Ікс втопився на початку боя, а потім в кінці матча Вовчик, ой, в мене лагає. А потім, як то кажуть, цей, докажи, що це случайно лагає, да?
Чи дійсно лагає, як то кажуть. Тому що от таких, опять-таки, причин не було, що менше на мене грязюки лили, дається можливість переграти один матч. Можливо, один бій, можливо, це й мало, але якщо робити вже там, дозволяти 2 чи 3 бої перегравати, то це вже, вибач на слові, буде уйня. Тому от такий от моментик є. Неважливо там, ну, там зіграли 20 боїв, подивилися, захотіли переграти якийсь там умовно бій на 8 тисяч, зібрались, переграли. Якщо ви переграєте його на 5 тисяч, то, вибачте, вже 5 тисяч зараховується. Тому, опять-таки, подумайте, чи потрібно його перегравати, чи ні. От така історія. <clears throat> Так, в принципі, все сказав. Тепер по сроках. Планується зіграти турнір, почати перші матчі, почати офіційні 2 вересня. Якраз це була субота, наскільки я пам'ятаю. Да, 2 вересня <clears throat> зіграти, почати офіційний турнір. Відповідно, потрібно декілька днів буде на те, щоб команди там сформувалися, зв'язалися, там, да, подружилися, так би мовити, скажімо так. Так, да, до речі, також, да, команди будуть жеребкуванням визначатися, як і попередні, да, <clears throat> ці всі результати, ну, як в попередньому турнірі. Відповідно, потрібно, щоб трошечки здружилися, там пограли, там обумовили це все. Так що такі от діла, відповідно, там ще буде офіційний потім анонс турніру, там оце все, да, треба все поробити, підготовити. Відповідно, результати кваліфікації повинні знайти мені в Telegram у вигляді скрінів до 23 числа, до 23 серпня. В мене має бути в Telegram-каналі, хто хоче участвувати, в особистих повідомленнях у мене. Контакти на мою групу в Telegram-каналі будуть точно в описі відоса. Друшо я власник групи. Друшо я власник групи Юрій підписаний, так? От туди кидать. На крайняк випадок пишіть там цей, пишіть в групі, я відпишу, да? Ну, хто, власне, ну, хто такий Палич. <clears throat> От така історія. Якщо вдруг провтикаю, додати свій особистий телеграм в опис відоса. Це таки зразу говорю, тому що можу забутись. Знову таки, офіційні матчі 2 числа, до 23 числа прислати мені в особисті, має бути там 3 скріна, умовно, там 20 боїв на середніх танках, 20 боїв на важких танках, 20 боїв на ПТшках. Можна зіграти на двох різних танках, умовно там 10 боїв на одному танку, 10 боїв на другому танку. Дозволяється таке. Хоч, в принципі, можете 20 боїв на різних танках зіграти, ну, наскільки це ефективно буде, такий ваш вже цей, да? Можна це провести в два етапи, зіграти сесії по 10 боїв, але майте на увазі, на турнірі будете грати по 20 боїв, тому подумайте, наскільки ефективно скидати свої сесії по 10 боїв, умовно, да? Якщо на туріку будете грати 20 боїв, це чисто вже ваше. Умовно, можете сказати, сьогодні в один день зіграти 10, наступний день зіграти 10, скинуть мені два скріна на важких танках по 10 боїв. Таке теж дозволяється. Все робиться для того, щоб бути максимально, ви зробили максимальні результати.
Такі от діла. Відповідно, 23-го останній день прийому, так би мовити, заявочок мені. Я потім за день-два його приблизно обробляю. І десь приблизно ми 25-26 числа проводиться жеребкування, і у вас буде, в принципі, десь, ну, тиждень на те, щоб підготуватись до турніру. Це, я гадаю, отак достатньо тиждень, щоб підготуватися до турніру. Якраз глобальна мапа там закінчиться, так що хтось якийсь там новий танчик візьме там за глобальну мапу, може на ньому захоче пограти, якщо встигне, <laughs> звісно. Ну, в общем, так от. По сроках вроді би все розказав. Стартує прийом від моменту запису відео, від моменту, да, викладання відео стартує прийом, так би мовити, цього всього. Да. Якось так от, народ. Вроді би все сказав, вроді би все сказав по анонсу турніру. Самі головні позиції, опять-таки, 2 вересня перші офіційні матчі йдуть, до 23 числа, получається, скидаєте результати, 23 серпня скидаєте результати мені. Приблизно 25-26 це буде жеребкування учасників. Кількість команд невідомо, 4, 6, можливо 8, ну не більше, народ, 100%, тому що кількість місць обмежена, тому що турнір дуже довгий буде. Стараємося зробити, так би мовити, кіберспортивний формат, щоб мінімалізувати вплив рандому. Якось так от. <clears throat> Якось так от. Оскільки гратимуть всі на одному серваку, приблизно плюс-мінус в один той самий час, да, 18+, то надіємося, що дуже багато буде матчів, які будуть пересікатися. Це якраз той момент, чого не хватало на турнірі крізь броню. Навіть коли грали в один день, на одному сервері в один час, не попадались між собою команди. Якось так. Постараємося зробити, так би мовити, максимально кіберспорт з максимальним шоу. По цьому, народ, вроді би як все. По цьому, вроді би, все сказав. В общем, ще раз, турнір називається Лідер World of Tanks України 2023. Кількість місць обмежена. Прийняти участь можуть всі бажаючі, але, опять-таки, повторюсь, в пріоритеті будуть ті люди, які вже грали зі мною турніри. Ну, якось так. Но може бути і ваш шанс, що залетите і ви у турік. І опять-таки, теж така ремарочка маленька, яку я якраз коли ще її, ну, говорити, як не на цьому турнірі. Якщо буде дуже багато бажаючих, там умовно при 30 людей бажаючих, да, то можливо навіть Не хочу казати, що я заморочуся, тому що, можливо, це буде трошки неправильно. Ну, можливо, і заморочуся, і тому що така затрати і вихлоп дуже спірні получаються цьому всьому ділу. І, можливо, заморочуся і організую дві ліги. Поняли? Буде типу Ліга 1 і Ліга 2, якщо буде багато бажаючих прийняти участь. Там, умовно, перші там 12 людей — це Ліга 1, які потім діляться між собою на корзині, і умовно наступні 12 людей — це Ліга 2. Щоб таким чином, опять-таки, максимально багато людей задіяти. Тому що, ну, якщо буде багато людей, відповідно, це буде багато кому цікаво. Можна провести навіть дві ліги зробити. Але це все займає там дуже багато часу, тому я насчет двох ліг не обіцяю, але, можливо, зроблю. Можливо, хтось виявить бажання самому організувати, ну, вести другу лігу, розумієте, за що я говорю? Типу, підрахунки, малюнки, там, сітки, оце. Якщо хтось з учасників бажано ну, з тієї ліги, в яку я не попаду, скажімо так, виявить бажання це проводити, то буде нам дуже круто, буде дуже круто. Ну, я постараюся максимально багато людей задіяти в турнірі. От якось так, щоб, опять-таки, <laughs> угодити всім. Такі от, народ, діла по цьому всьому ділу. Такі от діла, так що вроді би все сказав. Вдруг що, якщо забудуся, то в коментарях щось допишу обов'язково в коментарях обов'язково щось напишу, да? Якось так от. В принципі, народ, на цьому все. Надіюсь, наш турнір вдасться провести без будь-яких форс-мажорів. Самі все розумієте, війна йде. Будемо старатися робити для вас контент. Надіюсь, все нас вдасться. І все буде добре, все буде Україна.